Огляд насадки Philips Sonicare C1 для магазину Allo. Поставляється в такій от коробочці. Тут є 4 штуки. Це є стандартні насадки. Вони також найдешевші на сайті Allo. В кожної насадки є такий захисний чохольчик. Це нові в мене насадки. Так ось вони виглядають. Вони є універсальними, розраховані на 3 місяці щоденного користування 2 рази на день. Знімаєте. Ось так ось виглядають щетинки. Вони підходять до будь-якої зубної щітки. Виглядає це приблизно ось так. Для порівняння тим, хто хоче вперше собі їх купити, для розуміння розміру щетини, ширини щетинок, ось звичайна щітка Colgate зі звичайною шириною. Ви можете порівняти розміром. А ось порівняння з насадкою Philips Sonicare W1, котра є для відбілювання зубів. Вона у мене йшла в комплекті з зубною щіткою. Для відбілювача насадка трошки жорсткіша на ощуп. С1 м'якче. Розміром вони цілком однакові. Тут є чіпік. Ось ви його можете бачити. Він повідомляє ваші зубні щітки, якщо у вас на ній є така функція, про те, що час змінювати на нову. І порівняння, як виглядають щетинки після 2 місяців користування. Як бачите, форму тримають, не порушується форма, не розкуйовджується майже. Тому я рекомендую. Якщо у вас щітка, особливо з додатковими функціями відбілювання, з різними режимами роботи, така як у мене, то вам не варто тратитись на щось дорожче.